Якщо ви не знаєте, що вам обрати, сайт або лендінг, то це відео саме для вас. Що краще, привабливіше, прибутковіше або простіше, це все буде в цьому відео. Давай розберемося за пару хвилин, чи дійсно є різниця, наскільки вона глобальна, і чи варто заморочуватися, і як треба зробити вибір так, щоб потім про нього не жалкувати і нічого не переробляти. Насправді все дуже просто, максимально просто. Лендінг – це одна сторінка, односторінковий сайт. Все. Ідеально він підходить для чого? Якщо ви продаєте один товар або одну послугу. І, звісно, ви його маєте будувати по воронці з урахуванням маркетингових фішок. Щоб провести клієнта від першого дотику до продажу, щоб він у вас купив. Одразу назріває друге питання. А що робити, якщо послуг або товарів декілька? Моя відповідь проста – створювати сайт. Тому що сайт – це група лендінгів, це не окремі сторінки, які кожна сама про себе і які просто розміщені на одному сайті. Так не має бути, так може бути, але цього робити не треба. Вони мають бути між собою пов'язані, вони кожен має мати продаючу структуру і кожен має мати воронку, щоб так само вести клієнта від першого дотику до покупки. Тобто лендінг – це односторінковий сайт, просто посадкова сторінка. А сайт – це група посадкових сторінок, які пов'язані між собою і об'єднані в одну структуру. Підходить, як я вже казала, якщо ви хочете просувати свій бізнес комплексно у такому повному вигляді, але це має бути в пов'язаній та логічній структурі. Вибір, насправді, залежить від ваших цілей. Якщо ви хочете затестити товар-послугу, зробити швидкий запуск, класно підійде лендінг. Якщо ви хочете комплексно представити свій бізнес і залучати органічний трафік, то беріть сайт. Але головне – це те, що правильна структура, вона буде впливати на вартість реклами та на конверсію, тобто на здійснення цільових дій на вашому сайті. Це може бути додавання в кошик, здійснення дзвінку, залишення заявки через форму запиту, будь-яка дія, яка цікавить вас у прибутковому плані, яка може принести вам гроші. Якщо ти сумніваєшся, що підійде саме тобі, приходь на консультацію, там ми зможемо зробити або аудит твого сайту, який вже є, або розібратися, що підійде саме для твого бізнесу, якщо ти все ще сумніваєшся. Також можна замовити розробку сайту та налаштування реклами на нього в Telegram або Viber. Посилання буде в описі під відео.